Всім добрий день! Огляд на підставку для ноутбука Cooler Master Notepal XL. Cooler Master – це бренд, знайомий багатьом за їхніми кулерами для процесорів. Купувала підставку я в магазині Алло. Була приємно вражена пакуванням. Поставляється підставка ось в такій великій білій коробочці з ручкою. На задній частині коробки вказана вся необхідна інформація. Всередині коробки підставка захищається картонним демпфером. У комплекті кабель USB-A, міні-USB. Я вже підключила до свого ноутбука. Підставка має розміри, що дозволяє встановити на неї ноутбук до 17 дюймів. Підставка має просту конструкцію. Корпус зроблено з пластика, решітка з металу, нагадує сітку, яка буває на лицьовій панелі комп'ютерних корпусів. Великий вентилятор 230 мм. Вентилятор прозорий з синьою світлодіодною підсвіткою. Знизу є товсті гумові ніжки, які добре фіксують підставку на столі. Також є дві додаткові розкладні пластикові ніжки, що дозволяють трохи підняти задню частину підставки. Підключається підставка прямо до порта USB-A ноутбука. Але підключення можна зробити з будь-якого джерела струму, навіть з мережевого фільтра чи адаптера. Головне, щоб підходили конектори на вхід до самої підставки та була напруга 5 вольт. Цих портів підключення підставки 2. Один міні-USB, інший мікро-USB. Також є кнопка увімкнення та колесико регулювання обертів. Давайте її включимо. Дує вентилятор не дуже сильно, навіть на максимальних обертах, але цього достатньо для додаткового охолодження. Працює, як ви можете почути, доволі тихенько. Регулювання обертів від 600 до 1000 у хвилину. Також у підставці є додатково 3 штуки USB-A. Звісно, щоб вони працювали на передачу даних, кабель треба підключати саме до ноутбука. На цьому все. Дякую магазину Алло за чудову підставку.